Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати отаку рибу у духовці. Ну, всі знають, що це короп, називається така риба. І скажу вам, що мені на перший раз потрібно. Мені потрібно 4 зубчика чесника, отака середня величенька цибуля, сіль і чорний мелений перець. Це тільки на перший раз її змаринувати. А далі, що мені буде треба, я вже буду показувати. Зараз не я, а чоловік поріже її отак, а я вже покажу порізану. І вже далі покажу, як буду її маринувати. Скажу, зараз пропустю через чеснодавку часник і цибулю натру на терці. А тепер покажу вам, бачите, от чесничок пропустила через чеснодавку і трошечки отаким товкачиком потовкла, щоб сік з нього вийшов. Цибулю натерла, бачите, сік зробила, цибуля теж. Додам сюди чорного перцю меленого. Можна трошки паприки додати, але я паприку потім буду додавати ще, покажу. Можна додати ще приправи для риби, хто любить. І візьму отак, ложечку не взяла маленьку, добру дрібку солі. Так, це завелика дрібка, але побачите, от. Отака вийшла в мене такий маринад. Отакий. І я попробувала і ще додала трошечки солі. Ну, сіль це вже треба пробувати на смак. Так, щоб було таке трошечки добре, солоненький оцей такий маринад. Тепер беру рибку. Покажу вам, як розрізали. Отак розрізали її. Бачите, отак. Гарненько порізали. І з цієї сторони так само. Отак. І тепер буду її отак цим маринадом прямо. От сюди, бачите, всі розрізи, отак, отак, кругом. Я рибку, скажу, почистила, помила гарненько. Це так сюди всередину буду, видно. Тепер з цієї сторони так само. Тепер оцього трохи ще сюди. Сюди. Так, всю гарненько і змаринувати її. А тепер візьму отакий салафановий пакетик, такий величенький, треба, щоб він був. І оцю рибку ставлю в цей салафановий пакетик. Отак. Бачите. Тепер я його, цей пакетик гарненько отак закрию, закручу просто. Отак. І в любу посудину поставлю, хай постоїть. Хоча б півгодинки. Отак. Закрию гарнесенько. Отут.
Тут прямо у кухні на столі, хай постоїть півгодинки. А я вже зараз буду далі готувати, що я буду з рибкою ставити, запікатися, і вже вам покажу. А тепер покажу, що ще я приготувала, що буду ставити з рибкою запікатися. Я взяла декілька, тут було 6 штучок таких шампіньйонів, грибочків. Тут пару кусочків болгарського перцю, а це одну помідорку я розрізала. Отака одна помідорка, два кусочки. Це в мене заморожений болгарський перець. Можна купити два собі такі перчики, а я розморозила, я мала заморожений і нарізала декілька картоплин. Все це зараз буду показувати, що буду робити. І порізала ще одну цибулю, не тоненько, так, бачите. І мені потрібно буде ще лимон. Ну, я зараз візьму. Тепер показую, що я зараз буду робити. От грибочки ці сюди до картоплі. Тепер візьму трошки солі, посолю, так. І оцей маринад, що був у мене, залишився від рибки, я зараз змариную оцю картоплю і грибочки ним. Отак прямо візьму сюди, о, закину і рукою. Додам ще трошки перчику чорного меленого. Так просто. І гарнесенько отак зараз перемішаю. Я взяла таку круглу форму, застелила бумагою цією пергаментною і тепер буду виставляти вже рибку сюди. Ось така рибка. Отак. Думаю, що хвостик сюди, щоб не відрізувати його. Отак. Можна таку велику більш-менш формочку поставити, це теж буде добре. А тепер от візьму. Ой, цибульку я не поставила під рибку. Цибульку під рибку треба було поставити. Отак. І ще з цієї сторони поставлю. Так, а тепер цибульку і отут можна поставити. А тепер покажу, що я взяла отут у мене внизу кріп є, заморожений кріп, а тут порізала, ну, за два кусочки того перцю і кусочок помідори. Так дрібненько порізала. Це все вимішаю зараз з кропом. Отак. І зараз сюди всередину рибку я оцю таку нарізку поставлю. Так. Ну, отак, бачите. Тепер буду ставити ось сюди картопельку цю з цієї сторони, з цієї. А тепер сюди оці перчик розкладу отак.
Можна от помідорки тут залишилися в мене декілька кусочків, отак ще їх розікласти. Тепер візьму от лимончика і отак трошечки по рибі. От. І скажу вам, що духовку я включила на 250 градусів, духовка гарненько нагріється. Я потім її включу на 200 градусів і до готовності. А скільки вже буде рибка запікатися в духовці, це вже по-різному, кожна духовка по-різному випікає. Як вона вже буде готова, я ще маю зробити соус, поляти по ній соусом і ще маю там, ну, буду показувати. Тепер беру олії і отак трошечки олії по картопельки. Я накрила фольгою і йду ставити в духовку. Пройшло 45 хвилин, я витягнула рибку, тому що неудобно мені там у духовці це показувати. Я взяла в ложечку так, трошечки, ну, сказати, пів чайної ложечки меду, пів чайної ложечки гірчиці і столову ложку майонезу. І оце все зараз гарнесенько вимішаю. І сюди ще можна додати паприки червоної. Можна отак просто сюди посипати ще паприкою, от по цьому всьому. От. Це все гарнесенько вимішаю. І тепер беру таку щіточку і буду змащувати рибку отак гарненько. Я хвостик відрізала, тому що <laughs> ніяк фольгою не могла накрити добре. Ну так, гарненько, гарненько змастити можна. Так. Іду ставити далі. І це вже буде на хвилин 10. Я так думаю. Рибка вже засмажилася, я вже виняла її і покажу вам, от яка получилася сьогодні така рибка у духовці. Хотіла взяти ближче вам показати. Дивіться. І картопелька гарно просмажилася, і перчики, і грибочки отам бачу є. Я б попробувала її, але вона дуже гаряча. Готуйте, якщо вам сподобалося. Це така рибка може бути і на Святий вечір, і на Різдво, і на Новий рік. Це дуже виходить смачно. Ну, от хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку рибку, попробуйте і ви, це є смачно. І всім буду гарно дякувати за ваші лайки, за підписки, за коментарі, за побажання. За все, за все вам гарно дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого. Головне здоров'я і мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!